На жаль, ми потратили багато сил, фізичних, емоційних сил, але втратили, ну, не знаю, чи втратили Синицю на перших хвилинах і не змогли забити більше м'ячів, ніж один.
Е, також вимушено був замінений Іван Когут. Що відомо зараз е, щодо їх стану здоров'я?
Ну, Синиця, не знаю, там струс, а в Когута там лікарі вже завтра будуть займатися, там буде видно.
По перерві ви зробили дві заміни, таким чином змінивши схему на чотири чотири два. Чи можна сказати, що саме екстрені заміни повпливали на, на хід гри такий?
Ну, Повпливало, повпливали, да, екстрені заміни, і футболісти, які вийшли, вони мали дати більше свіжості і більше активності в наших атакувальних діях. На жаль, не все в них, не все в них вийшло, але, ну, вони намагались, намагались, старались, не хватило майстерності при завершенні атак.
Е, Ми пропустили після того, як на фланзі втратили Сьомку і дали йому спокійно пробити. Провина нашого правого захисника?
Та ні, там позиційна атака вже в них була, і просто Саші Дударенко треба було виходити, а не забігати в ворота разом з нападником.
Е, Прикарпаття після поразки від нас в першому колі чемпіонату е, помітно додало і в наступних чотирьох турах здобуло три перемоги. Якою була установка на гру з мотивованим суперником?
Ну, установка була не поступитись в боротьбі і використати цей, знаєте, своє поле. Використати. Ми знову ж забили перший м'яч, а потім щось якась, ну, нервозність почалася. Вони вже почали щось переживати і, і не змогли довести гру до позитивного для нас результату.
Е, Перед заключним етапом ми гарантували собі плей-офф до У П Л. Е, У крайніх двох матчах чемпіонату дасте шанс зіграти тим, у кого менше ігрового часу, щоб лідери відпочили?
Не можу сказати, хто буде грати, тому що деякі є мікротравми. А завтра ми зберемося, завтра у нас тренування, відновлення, і на протязі трьох-чотирьох днів ми тільки тоді визначимося, хто буде грати.